Завершився одинадцятий день Олімпіади. Як виступили в цей день українські спортсмени, зараз вам розповім. У чоловічій байдарці четвірка Олег Кухарик, Дмитро Даниленко, Іван Семикін та Ігор Трунов не пройшли напряму до півфіналу, фінішувавши четвертими у кваліфікаційному заїзді на п'ятсот метрів. Та вже в наступному чвертьфінальному заїзді веслувальники показали п'ятий результат та відібралися до півфіналу. В одній восьмій фіналу у вільній боротьбі Оксана Лівач перемогла представницю Узбекистану Актенге Кевнімжаєву десять нуль. Та, на жаль, чвертьфінал українка зазнала поразки від представниці Індії Венеш Пхот п'ять сім. Та Оксана Лівач буде продовжувати боротьбу за бронзову медаль у турнірі з вільної боротьби. Сталося це завдяки тому, що кривдниця українки, представниця Індії, змогла вийти до фіналу. Олег Кухарик та Ігор Трунов з результатом одна хвилина тридцять одна секунда фінішували третіми у кваліфікаційному запливі у байдарці двійці та не змогли напряму потрапити до півфіналу. Та, на жаль, в одній четвертій фіналу також не пройшли, закінчивши свій заплив з часом хвилина двадцять дев'ять. У скалолазання в першій частині півфіналу Євгенія Казбекова стала чотирнадцятою. Друга частина півфіналу за участі українки відбудеться в четвер, восьмого серпня. У метанні зі спису Артур Фельфнер не пройшов до фіналу. Найкраща спроба Артура став результат вісімдесят один метр вісімдесят чотири сантиметри. У скалолазання на швидкість серед чоловіків Ярослав Ткач із сьомим результатом прийшов до плей-офф. Та, на жаль, в одній восьмій фіналу українець всього на одну соту поступився французу Басі Мавеме. У півфінальному забігу на чотириста метрів з бар'єрами Анна Рижакова не пройшла до фіналу, фінішувавши сьомою з результатом п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. У каное двійці на дистанції п'ятсот метрів Людмила Лузан та Анастасія Рибачок напряму вийшли до півфіналу, фінішувавши другими у своєму заїзді.